Вітаю на своєму каналі Суть діла. Зараз я вам покажу, що в мене произошло. Прийшла удочка з Китая, чотири п'ятдесят длина. І значить, вийшов у нас оцей хлистик предостанній. І чую, там ще щось тарабане. Воно спочатку не виходило із-за того, що тут от кусочок нитки з фабрики, з заводу чи з фабрики. І за що цієї нитки воно так швидко не вийшло. Але я чую, щось там болтається. Я беру удочку і якби всім махом. Воно вилітає, представляєте, і застріває тут. Отак, як застряло, я вже і так, і сяк. Почав дивитись відео, там один постне масло лиє, але воно як задубіє, то ще хуже буде. Ну, обично ще куди не йшло. І потім знайшов я одне відео, значить, дивіться. Беремо, прив'язуємо вінгерку. Ну, десь я відступив сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять від краю. Е, резинка така десь двохміліметрова. Я її буквально два узілка зав'язав. І дивіться, є у мене один куб, кубик з резин, з резини. Наступаємо таку ногою. Дивіться, по дві сторони. І як стрілу натягуємо, бачите? Я так два рази ударив різко, нічого. Потім взяв дощечку і, не повірите, з першого разу. От буквально з першого разу. Отако наступаємо, оттягуємо. Ну, тут уже мені нема що витягувати, бо все на місці. І все, і хлистик повністю залітає на своє місце. До речі, дуже дієвий метод, бо я дивився там як крупні кончики, а тут ну буквально міліметр. Особливо на кінцю, я взагалі не знаю, що на нього ловить. Я, мабуть, його все-таки викину, оставлю оцей, що починається з двох з половиною і до чотирьох міліметрів. І буде удочка така на мирну рибу. Так, ну от і все. До побачення, на все добре.